Всі знають, що є такі препарати, як мідний купорос та залізний купорос, але мало хто знає, коли саме його треба або ж краще використовувати. І поки я буду вам розказувати відмінність та коли саме краще використовувати ці препарати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Купороси зазвичай використовують в пізньоосінній період або ж ранньовесінній період. Що мідний купорос, що залізний купорос мають фунгіцидні, бактерицидні та дезінфікуючі властивості. Тому в саду їх використовують для захисту рослин. Мідний купорос – це сіль міді сірчаної кислоти, є кристалами блакитного кольору. Мідний купорос гарно розчиняється в воді. Мідний купорос використовується як фунгіцид та мідно-сірчане добриво. Мідним купоросом обробляють сад від грибкових та бактеріальних захворювань, таких як парша, іржа, плямистість, від маніліозу ще та кокомікозу та інше. Також використовують в обробці овочевих культур від хвороб, таких як фітофтороз, альтернаріоз та пероноспороз та інше. Залізний купорос – це сіль сірчаної кислоти, сульфат заліза або сірчано-кисле залізо. Речовина у вигляді бірюзово-зелених кристалів, що легко набирає вологу та гарно розчиняється в воді. Залізний купорос так само використовують в саду та на городі. Залізний купорос використовується як фунгіцид, знежирювач та підживлення рослин залізом. Отже, мідний купорос має широкий спектр дії, ніж залізний купорос. Він ефективний проти багатьох бактеріальних та грибкових захворювань. А залізний купорос має сильно окислювальну дію. Він ефективно використовується в боротьбі з мхами, лишайниками та грибковими захворюваннями. Також він використовується для підживлення рослин залізом. Отже, мідний купорос краще використовувати ранньою весною або ж влітку, тому що надлишок міді призводить до того, що рослина погано засвоює фосфор, а нам це восени взагалі не потрібно. Також мідний купорос ефективно справляється з грибковими та бактеріальними хворобами, що навесні більш актуальні, ніж восени. А залізний купорос краще використовувати саме восени, тому що саме цей препарат чудово справляється з мхами, лишайниками та грибковими захворюваннями. І для того, щоб забезпечити захист саду від мху та лишайників, нам краще використовувати саме восени залізний купорос. Тому що саме восени найсприятливіші умови для того, щоб мох та лишайники розвивалися. Якщо ж на дереві у вас вже є лишайник або мох, вам треба взяти металеву щіточку, гарно прочухати стовбур дерева, щоб розкрити оці всі пори та потім обробити саме залізним купоросом. Якщо у вас старе дерево, ми робимо п'ятивідсотковий розчин, п'ятсот грам залізного купоросу на десять літрів води. Якщо у вас молоде дерево, ми беремо триста грамів залізного купоросу на десять літрів води. А ранньою весною до розпускання бруньок ми беремо мідний купорос. Якщо у вас старе дерево, ми беремо триста грамів мідного купоросу на десять літрів води, якщо молоде дерево сто грамів на десять літрів води. Тому залізний купорос ми використовуємо восени, коли вже опало листя, а мідний купорос ранньою весною до розпускання бруньок.